Усім привіт! Мене звати Даша і рада вітати вас на своєму каналі у новому дві тисячі двадцять шостому році. Сьогоднішнє відео буде у нас про книжки, а точніше про мій неідеальний список прочитаного за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чого не ідеальний? Бо, в принципі, я ставила собі за мету ціль прочитати набагато більше, і з прочитаного чого воно постійно їде. Я не розумію, як його зафіксувати. Бо я собі ставила за мету прочитати більше книжок, мені здається, книжок десять я собі ставила, а, але е, з прочитаного, ну, ось, і одна ще не дочитана. Тож сьогодні проговоримо про ці книжки, мій відгук на них. Почнемо з першої прочитаної книжки в дві тисячі двадцять п'ятому. Це була книжка «Слово про будинок слова». Це про будинок слова, який знаходиться у Харкові. У тридцятих роках там жили видатні люди української культури. І тут розповідається саме про життя в цьому будинку, які були мешканці, хто кому був сусідом і як склалися подальші долі. Зазвичай це були сумні історії. Книжка мені сподобалася, бо в плані історії України, мені здається, можна її додавати до шкільної програми. Вона дуже легко читається, я її прочитала десь за декілька днів, мені здається, два. Бо тут дуже багато саме картинок і, в принципі, текст іде легко, ти наче просто пліткуєш з кимось і тобі розповідають історію, хто жив в тій чи іншій квартирі декілька років тому. Далі е, буде книжка «Поцілунок у Парижі». Це друга книга із серії, якщо це можна назвати серією. Е, я просто знаю, що є перша книжка «Поцілунок у Нью-Йорку», яку я вже читала, але це було, ну, я не знаю, дуже багато років тому. І вона залишилась у мене в моєму рідному місті. Тут я читала вже другу частину «Поцілунок у Парижі», і мені дуже сподобалось. Мені сподобалась і перша частина, і друга, хоча, знаєте, сюжет, він дуже такий банальний і чимось мені навіть нагадує якийсь фанфік, бо такий передбачуваний фінал. Але е, на тому ж він дуже такий легкий, повільний. Е, і особливо мені дуже сподобалася ця частина книги, бо я її читала після того, як приїхала з Парижу. Про Нью-Йорк я не дуже сильно пам'ятаю. Я пам'ятаю, що це було це новорічний такий Christmas vibe, а саме Christmas vibe – це ж Нью-Йорк. І взагалі, якщо легко, легко щось таке прочитати, то мені здається, цю книгу можна читати. Це дуже таке, особливо романтично. Наступна книгу, яку би я хотіла розповісти, це «Незриме життя Адді Лярю». У нас з цією книгою склалось таке дуже натягнуте відношення, бо я її читала, напевно, найбільше з усіх книг в тому році, е, ну, можливо, навіть півроку, десь так. Бо Я її почала взимку читати, мені здається, дочитала десь аж влітку, бо я не знаю, з якої причини. По початку мені дуже подобалася прям атмосфера цієї книги, вона мені нагадувала а, якусь українську міфологію, десь, не знаю, Ліни Костенко «Лісову пісню». А, по такому вайбу вона дуже-дуже-дуже була схожа, і мені це заходило, бо я обожнюю лісову пісню. Але потім, я не знаю, чи не склалася доля, чи пішов сюжет в якесь інше русло, мені перестало подобатися взагалі. А можливо, я знаходжу причину в тому, що в цій книжці дуже сильно переплітався сюжет з різними часами. Тобто головна героїня, вона одразу перебувала там в один період часу, потім в інший. І оце постійне переплітання, я інколи запутувалася, в якому хронологічному порядку ми знаходимося в даний час. Потім ще додався і головний чоловічий персонаж, де пішло оповідання від його імені. І почало ще більше за... закручувати сюжет, бо знову пішли оповідання за минуло і її, і від його обличчя, і ти, ти сидиш, ну просто не розумієш, де, де ти, де ти є. Я не скажу, що вона мені дуже сподобалась, хоча я бачила багато гарних відгуків на неї, через що я її дуже хотіла. Але не, не є моїм фаворитом взагалі. Але, в принципі, ок. Якщо у вас дуже гарна пам'ять і ви не блукаєте в хронології часу, можете прочитати. Самі найулюбленіші книги того року – це е, «Грішна» та «Двійник». Цю книгу я досі читаю, вон, бачите, там залишилось трішки. Я намагалася її дочитати в минулому році, щоб зняти відео повноцінне, але не склалось, не гадалося. В кінці року я теж не зняла відео, знімаю вже двадцять шостому. А, але отак от. Почнемо з книжки «Грішна». Взагалі, таке предислов'я. Я дуже люблю серію Тес Геррітсен, я дуже люблю ці всі детективи, трилери і все подібне. І е, ця з усіх таких серій мені найбільше подобається. «Грішна», я не скажу, що у мене дуже гарні враження після неї, я не скажу, що вона моя сама найулюбленіша з усієї серії. Е, вона була цікава, але я не прям дуже, от знаєте, що от книга, яку ти такою запам'ятав. Прям вау-сюжет, який мені дуже сподобався. Перші дві частини мені найбільше, і от «Двійник» мені прям вообще просто, я, я не знаю, я якось початок цієї книги, ну так, поверхностно читала. Мені не подобалось, що йде від обличчя не Джейн, а вже від обличчя Мори оповідання, і я якось не дуже замислювалась над тим. Ну, мені не дуже подобався цей персонаж. Сама історія розкривається навколо Мори, її родини, її загадок. І офігеть, там дуже класно прописують серійного е, маніяка. Я просто не знаю, як це так коректно описати. <laughs> Я не знаю просто, як це описати, щоб не подумали, що я поїхавша якась. Ось тут мені прям дуже заходить, бо ти такий сидиш, і тут такий оп, щось викопали спустя сорок п'ять років.
Ну, це цікаво, це мені дуже сподобається, і е, я думаю, що за декілька днів я дочитаю цю книгу. Якщо ви надумаєте щось читати, читайте, якщо ви любите трилери, читайте цю серію Тес Геррітсен, я прям, я прям жорсткий фанат. Ще були книги, які намагались бути прочитаними в дві тисячі двадцять п'ятому році, але так і не зазнали е, фінального фінішу. Е, це була книга «Зайчики». Я її почала, я не знаю, скільки тут сторінок, сто, напевно, є. дев'яносто одна сторінка. Е, я її почала ще читати влітку, і потім якось почалось навчання, і я забула на за це. Якось я перестала читати. М-м, можливо, в цьому році я дочитаю. Ну, це так. Можливо. І друга книга, яку я починала читати і теж не дочитала, це Джейн Ейр англійською. В якийсь період часу, у, мені здається, весною в мене нахлинуло такий вінтаж е, вайб, я не знаю, якийсь такий класичної літератури. Я дуже хотіла прочитати класичну літературу, бо у мене з нею не дуже завжди складувалося, і мені було не цікаво її читати. Така, ну, класно, мені попався TikTok, де е, англомовний TikTok, де дівчата переходили на класичну літературу, щоб вивчити якісь застарілі слова, які вже не вживаються в ужитку, і бути такими ерудованими. Думаю, класно, прочитаю я, розширю свій словниковий запас. Подумала, замовила дві книжки Джейн Ейр і Грозовий перевал, який у мене стоїть, взагалі не, не чіпаний, недоторканий. Я почала, я прочитала вісімдесят сторінок, мені здається, десь. вісімдесят шість з чотирьохсот п'ятдесяти. Дуже багато таких застарілих слів, які не вживаються, і коли ти їх перекладаєш, ти вже бачиш, що зараз уживаються набагато більш такі сучасні слова, тому я така, ну, можливо, воно мені дуже надо. Сюжет, поки от перші вісімдесят шість сторінок, мені було не цікаво читати. Е, я заставляла себе це робити, бо я така, ну, треба розширювати англійську свою. Я дуже довго відкладала, чи дивитися фільм, чи вже глянути після. Я глянула впродовж. Взимку я глянула фільм. Можливо, дочитаю, можливо, і ні. Це вже таке. В принципі, із мого списку це все, бо ну, не сталося, не гадалося, як я хотіла, щоб це було набагато більше. Можете в коментарях написати, які книги прочитали ви за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую вам за відео і побачимося у нових влогах.